Є така прикмета: якщо ранок починається з пожежі у Росії, то день буде вдалим. Під Волгоградом біля селища Котлубань на території однієї з військових частин зайнялася потужна пожежа. До цього очевидці вночі писали про вибухи. На кадрах, які опублікували в соцмережах, також видно детонацію. Губернатор заявив, що пожежу під ранок загасили, а обставини вони з'ясовують. Пише, що потерпілих та пошкоджень цивільних об'єктів нібито немає. Місцеві ЗМІ, посилаючись на свої джерела у екстрених службах, повідомляють, що спочатку на території частини спалахнула трава, потім вогонь перекинувся вже на склад зі зброєю, через що почалася детонація снарядів. У коментарі громадському представник української розвідки Андрій Юсов сказав, що не може ані підтвердити, ані спростувати причетність України до пожежі, але ще одного арсеналу ворог сьогодні позбавився. Він натякнув, що йдеться про арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Р Ф військової частини, де розташовується склад артилерійських боєприпасів.